Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Теледоктор». Моє ім'я Олександр Сапельник. І сьогодні в нашій студії ми говоримо про таке явище, яке знайоме багатьом, коли після сну, вихідних або навіть відпочинку ми все одно відчуваємо втому. В чому причина та як відновлювати сили, якщо звичайний відпочинок вже не допомагає? Відповідь на ці та інші питання нам дасть наша гостя, психологиня Яна Прохоренко. Пані Яна, радий вітати вас.
Вітаю.
Ну що ж, Яна, хочеться почати з такого запитання, чому ми можемо почуватися втомленими, навіть якщо ми відпочивали, так, після відпочинку?
Угу. Дійсно, таке явище буває, що навіть після вихідних, після тривалого відпочинку, після того, коли ніби і виспалися, і спокійно провели вихідні, втома може залишатись. Таке явище є. І причина тут в тому, що не в кількості сну, не в кількості пасивного відпочинку, а в якості, наскільки якісно ми відпочиваємо і наскільки ми вміємо розрізнити втому, яка у нас є, і компенсувати її. Якщо поговорити про втому, часто ми чомусь сприймаємо відпочинок це як фізичне розслаблення. Полежати, подивитися серіал, відпочити. Але насправді у нас є й інші види втоми. Перше, це, звичайно, фізично, коли ми відчуваємо загальну слабкість, втому в тілі, відчуття безсоння, відчуття, коли ми не відчуваємо, що ми виспались, бодрості і так далі. Далі може бути емоційна втома, це втома від емоцій, тобто від того, наскільки може бути у нас насиченим день, від того, що які емоції ми переживаємо, це можуть бути позитивні емоції і негативні, звичайно, пригнічений стан, стан тривожності. Наступне може бути ментальна втома, це втома від кількості рішень і задач, які у нас присутні протягом дня, і також втома від інформаційного шуму. Наступна втома – це може бути ціннісна, тобто наскільки цінне для мене те, що я роблю, чи бачу я в цьому сенс в тих діях і в тій діяльності. І наступне – це соціальна втома, тобто це втома від соціальних контактів, коли у нас ніби багато соціальних контактів, але вони не несуть для нас певного комфорту або відчуття щирості, значимості і так далі.
Так, а чому от сон не завжди відновлює енергію?
Тому що фізично ми можемо спати, відпочивати, а ось ментально, на емоційному фоні ми можемо бути в певних подіях, в певних емоціях, десь можемо перекручувати певні події, ситуації, можливо, щось катастрофізувати, думати про негативне, як буває там негативне прогнозування або хвилювання. І, відповідно, ми з одного боку ніби відпочиваємо, але мозок наш не відпочиває на всі 100%, тому що емоційна сфера, вона є відкритою. Також на це впливає ще і інформаційний потік, інформаційний шум. Тобто, якщо ми перед сном дивимося новини або щось емоційне, відповідно, наш мозок він просто не зможе повністю відключитися і якісно відпочити повністю.
А що з цим робити?
По-перше, це розрізнити тип втоми, який у вас, тобто проаналізувати, чому я відчуваю втому, так, як давно я її відчуваю. І відповідно, вже дивлячись, який тип втоми буде у вас, ту підтримку, ту допомогу ви можете собі надати. Якщо це фізична втома, ви відчуваєте, що ви втомлені, це можна вирішити за допомогою сну або за допомогою якісної спокійної діяльності. Якщо це емоційна втома, то тут варто теж подивитись, які саме це емоції, можете для цього, да, повиписувати собі там щоденник емоцій, щоденник думок і виписувати, які емоції вас наповнюють протягом дня. Звичайно, знаходити виходи цим емоціям. Якщо це злість або агресія, або сум, подумайте про способи, де ви можете це виплеснути. Можливо, там виплакатись або поговорити з кимось. Бажано тут ще і задіяти допоміжну підтримку. Це зі сторони сім'ї, друзів, можливо, звернутися до психолога, до лікаря, щоб теж у своєму стані розібратись. Якщо це ментальна втома і у вас велика кількість задач, спробуйте планувати, поділити ці задачі на менші або, да, поділити їх по часу виконання. Ось таким чином. Далі, якщо це соціальна тривога, втома, вибачте, то тут теж зверніть увагу, які саме у вас зараз соціальні контакти присутні. І проаналізуйте, чи це соціальні контакти більше по обов'язку, да, ви з обов'язку спілкуєтеся з людьми, чи у вас є такі контакти, які, як то кажуть, по любові, да, тобто вам комфортно з людиною, приємно. Звичайно, бажано, щоб було більше тих контактів, які є для вас приємні. Якщо говорити про соціальну втому, то теж не менш важливо виділяти час на себе. Усамітнення – це теж потреба, тому давайте собі трохи часу побути наодинці, почути свої думки, почути себе.
Тобто, якщо я правильно розумію, якщо просто лежати, цього недостатньо.
На жаль, ні. Тому що коли ми просто лежимо, да, тобто ми не можемо відчувати, ну, по-перше, ми не можемо до кінця задовольнити цю потребу, і часто буває таке, що, наприклад, півгодини прогулянки на свіжому повітрі може нам принести більше енергії, ніж якщо ми весь день будемо лежати і нічого не робити.
А який все ж таки відпочинок справжній, а не от там втеча від себе?
Угу. Тут ви праві. Іноді ми можемо тікати від себе, наприклад, там, в гаджети, фільми, в серіали. І, відповідно, якщо, наприклад, у вас є втома емоційна, а ви, наприклад, будете просто лежати і дивитися Netflix, то, відповідно, ви не будете відчувати енергії і сили, тому що ви відновлювали не те. Тому ось тут якраз важливо, да, розібратися, який це тип, і надати собі самому, да, ту підтримку, яка вам буде підходити. Тому що коли ми від себе тікаємо, да, не завжди це є, да, корисно. Саме звертати важливу увагу на відпочинок, наскільки він є якісний для вас і наскільки він вас відновлює.
Так, і головна порада Для тих, хто втомився бути втомленим.
Угу. Головна порада – це зверніть увагу на те, чим зараз наповнений ваш день, і рекомендую теж проаналізувати, чи відпочиваєте взагалі ви, і який відпочинок у вас переповнює, якісний або неякісний. Тому що, якщо ми говоримо про якісний відпочинок, ви відчуєте його, тому що після нього ви будете відчувати там ресурс, сили, віру в себе, це буде вам допомагати рухатись далі по життю. Якщо цей відпочинок неякісний, то після нього, скоріше за все, ви будете відчувати теж апатію, роздратованість, нервозність може бути тощо. Тому дуже важливо вміти спостерігати за собою і вчасно помітити, що ви втомлені, і надати собі певний ресурс, щоб це потім не переходило у більш складні стани і не переходило у хронічну втому. Тому найголовніше – це відпочивати, висипатися, добре харчуватися, гуляти на вулиці, наповнювати себе творчістю, тими предметами, речами, які несуть для вас особистісний характер, там, сенс і так далі.
І так далі.
Да.
І останнє, підсумовуючи нашу розмову, якщо можна коротко, так, як зрозуміти, що вже от час тобі звернутися до психолога, якщо ти от постійно знаходишся в цьому стані, що ти постійно втомлений і ти вже не можеш нічого з цим зробити?
Угу. Дивіться, якщо втома присутня у вас більше 6 місяців, це вже можуть бути перші наслідки того, що у вас хронічна втома, або як її називають в медицині, синдром хронічної втоми. Тобто її основні симптоми – це постійне відчуття виснаження, постійне відчуття втоми, да, постійне, тобто маю на увазі протягом, да, півроку і більше, відчуття, коли ви не висипаєтеся, да, навіть коли прокинулися і виспалися, що ще можуть бути порушення сну, тобто часто може бути безсоння або неспокійний тривожний сон, роздратованість, нервозність, що ще може бути підвищена ще тривожність на цьому фоні. Тому якщо ви помічаєте, що ці симптоми у вас є, да, плюс тут ще апатія, да, небажання щось робити, соціальна ізоляція, коли хочеться, да, менше соціальних контактів, це може бути вже першими ознаками того, що присутня хронічна втома. В такому випадку варто звернутися до психолога, до психотерапевта за психологічною допомогою.
Ну що ж, на цьому будемо ставити крапку. Яна, я дякую за те, що ви завітали до нашої студії, і дякую за ці поради для наших телеглядачів.
Дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Теледоктор» і говорили ми на тему того, чому ми втомлюємось навіть після відпочинку. В гостях у нас була психологиня Яна Прохоренко. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.